Всім привіт, друзі! Знаю, що мене дуже довго не було на каналі моєму, але це пов'язано з тим, що великі були морози ось так, а моя майстерня взагалі не отоплюється. Також, що до цього, що хочу показати, змайстрував ось такий водяний пусковий клапан ось так. Він складається із краніка із яблучного соку. Як знаєте, є соки яблучно-виноградні, які є в такій великій упаковці, і там є такий кранік. Ось так. І цей кранік, він під'єднаний ось до такого шланга. Ось так скріплений таким чином, щоб можна було із великого діаметра отвору зробити більш менший, щоб можна було сюди вставити шланга. І також далі ось ці тяги зроблені із електродів. Ось так. А ось ця трубочка, вона із телескопічної антени. Це телескопічної антени така трубочка латуньова. Ось так. І є така ось вірьовочка, якщо за неї дьорнути, то показую вам, то воно відкриває ось цей пусковий клапан. Як бачите, я його приподнімаю, і цей клапан він відкривається саме цей краник. Як бачите, оці узки уверх йдуть. Ось така конструкція для того, щоб спустити воду у ямі, там, де використовується, ну, криниця, виходить, там іде шланги, щоб вода, яка верталася назад в криницю, буває, вона не вертається, тому що насос тримає довше воду, ніж потрібно. Тому ось цей краник, коли відкривається, він зливає цю зайву воду із шлангів. Ось так.
Ось таким чином вода не буде перемерзати. Ось ця вірьовка буде йти до верху. Просто я її, наприклад, дьоргаю, зацепив за якийсь крючок, і вона буде тримати ось так цей кранік у відкритому стані. І вода буде виходити. І таким чином, коли буде мороз, то це дуже чудова річ для того, щоб не лазити лишній раз в криницю і не відключати цей шланг. Ось так. Тут як воно буде зроблено? Буде йти шланг від хати і другий від криниці. Тут буде тройничок виходить, і він буде з'єднуватись із цим, скажімо так, пусковим клапаном, який виготовлений із такого краніка. Далі, на рахунок радіоелектроніки, я поки займаюся таким чином, що ось беру ці радіодеталі, підписую їхні номінали, ось так, і збираю в коробочки, так буде зручно нам набагато. Також ось взяв нові спічні коробки, склеїв їх разом. Також підписав номінали всяких радіодеталей, які тут є, щоб потім довго не шукати. Просто зараз поки що займаюся тим, що беру і розпаюю плати, виймаю з них радіодеталі і сюди їх збираю. Також плюс до того радіодеталі, які приїжджають із Аліекспреса, теж сюди їх збираю. Ну ось на цьому і все. Не знаю, чи вам цей формат відео сподобається. Ось так. Ну, такий собі. Не дуже. Напевно. Ну, скажете, потім напишете в коментарях. Я давно відео не знімав, тому вже трішки розучився правильно говорити. Ну ось і все на цьому.